Друзі, не дарма ми розповідаємо вам про те, що відбувається у Лондоні, власне кажучи, і про те, що е, коли і чому, до якої пори туди треба завітати, тому що знаємо, що наших українців вистачає по всьому світу. І навіть зараз з нами е, на зв'язку, до речі, вже мешканка Великої Британії, проте залишається українкою, пані Наталя Римарчук. Це фотографиня. Пані Наталю, вітаю вас. Як ви нас чуєте, бачите?
Доброго дня.
Це дуже добре.
Клас. Е, пані Наталю, розкажіть, будь ласка, вашу історію, як взагалі українка, коли і за яких обставин потрапила аж у Велику Британію?
А, це взагалі була, м, щось, було щось недосягнуте для мене. Коли почалась війна, перший день, а, четверта ранку, до мене подзвонила моя подруга, сказала: Наталя, збирайся, забирай все необхідне, ми їдемо. Я не повірила нічому, абсолютно. Кажу, нікуди я не їду, я продовжую спати. Так і було. З того моменту, поки я вийшла на вулицю, зрозуміла, що нікого немає. Просто, просто прийшла до себе на студію і почала плакати. З того моменту почався якийсь процес такий, я не знаю, самозбереження, і мої друзі знайшли вже спонсорів тут, в Англії, і запропонували поїхати сюди. Знову ж таки, я не вірила, вони мені такі: давай документи, давай документи, все зробимо. Ну, попробуємо. Через два тижні в мене вже була віза, і ми виїхали сюди.
Чому обрали саме Лондон, пані Наталя? Чи це просто так вийшло завдяки ось знайомим друзям?
Ні, це тільки так вийшло. Ми вимушені були шукати спочатку спонсорів, тобто сім'ї, які готові були нас прийняти. І тільки після того, тобто, ну, процес іншого, іншого процесу бути не могло.
Угу.
Ну і, власне кажучи, як, як важко, наскільки це давалося, як швидко ви знайшли родину і як вас прийняли, власне кажучи, у Британії?
Ем, насправді, на вдачу мою, я не знаю, все було дуже швидко. Буквально два тижні сім'я вже була, зустріли, просто підтримка колосальна англійців повсюди, в будь-якому куточку. А, я вже побувала і в Ірландії, і в Шотландії, і там також на кожному другому будинку прапори України. Просто повсюди, будь-які пільги, будь-які заходи, будь-які там якісь, м, все, що пропонує уряд своїм громадянам, е, пропонують також українцям за безкоштовно. Тобто, порівнюючи з іншими країнами, а, та, та підтримка, яку надає Англія, вона просто колосальна, насправді колосальна.
Пані Наталя, розкажіть трішки про свій побут. Як вдалося його облаштувати? Чи маєте ви якусь місцину, квартиру, домівку? Чи проживаєте ви самі, чи проживаєте з кимось? І як відбувається саме ваше особисте життя?
А, я досі проживаю зі своєю сім'єю, спонсорами, які надали мені житло, оскільки підтримка уряду тримає, е, триває до двох років. А, вони мене прийняли як дочку і сказали, типу, Наталя, живи скільки тобі потрібно, е, що потрібно, будь, будь-що, звертайся. Тобто я якби і планую до двох років, допоки буде ця фінансова підтримка від уряду для спонсорів, за те, що вони нас утримають до то-, до, до того моменту я буду тут.
Власне кажучи, ми знаємо про те, що ви надзвичайно, надзвичайна майстриня фотографії, і, власне кажучи, це було вашою справою в Україні. Чи вдалося налагодити е, своє хобі-професію вже у Британії, як з приводу вашої роботи?
Так, інших, інших думок у мене взагалі не було. Тільки я сюди приїхала, у мене в думках ставати на ноги тут, у своїй сфері. Тому маленькими кроками почала фотографувати безкоштовно англійців, а далі вже пішов процес промоушену, і наразі мене знають дійсно повсюди навколо. Веду декілька бізнесів, також місцевих по промоушену, фотографую їхні заклади, фотографую різні івенти, які вони тут створюють, також весілля вже були, на цей рік також розписані заходи, тому маленькими кроками.
<laughs>
От що значить українці завжди знаходять час, можливість працювати і повертатись до своєї улюбленої роботи. Розкажіть, будь ласка, чи немає у вас мовного бар'єру із англійцями, чи знаєте ви досконало мову для того, аби взаємодіяти зі своїми клієнтами?
Так, а, все своє життя я вчу англійську, і до того моменту, допоки я сюди приїхала, я думала, що я зна-, володію вільно англійською.
<laughs>
Коли попала сюди, а, такий регіон, тут дуже діалект, як до нас поїхати на Закарпаття.
Ага.
І чула, це було так, знаєте, блим-блим, could you repeat, please? Ну, це було дуже тяжко. Зараз я вже якби своя розумію, що вони говорять, сама почала так розмовляти, тому абсолютно мо-, мовного бар'єру немає. Наразі абсолютно вільно, класно і легко. Вони дуже привітні люди, дуже привітні. Постійно посміхаються, постійно how are you, how are you, how are you. <laughs>
Весь час щось їдять, так, я так розумію? Просто <laughs> і вам про це повідомляють. <laughs> Ну, how are you, how are you.
Так.
Окей, пані Наталя, <laughs> трішки гумору, можливо, невдалого. Скажіть, будь ласка, з приводу якраз підтримки України. Ви говорите про те, що на початку дійсно кожна друга будівля була з прапором України, тепло прийняли, власне кажучи, переселенців. Як змінила ситуація вже до сьогодні? Рік війни, рік, як українці вимушені були втікати по всьому світу. Як зараз британці, чи змінило щось у їхньому баченні і підтримці?
Абсолютно нічого, мені здається, навіть посилилось, тому що е, кожні вихідні у всіх куто-, у всіх містах, у всіх великих містах Англії збираються наші українки на підтримку, українці на підтримку України з різними мітингами, е, з різними плакатами в підтримку. Також ан-, англійці об'єднуються. На початку то це взагалі було дуже, дуже величезна кількість донатів, які вони відправляли, е, в Україну. Е, і людям, які сюди приїхали, біженці, вони також отримали просто, ну, максимально від матеріального до
До духовного і морального, так? <laughs>
Так. Але тим не менше, українці, скільки от спілкуюся, всі сумують за Україною, половина з них планує вертатися, аби тільки ем, трошки стишилося. От. Я думаю, що половина однозначно повернеться, тому що ми всі сумуємо, абсолютно всі.
Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, чи вдалося вам познайомитись з українцями, чи вони теж замовляють вас для того, аби запам'ятати якусь світлину, запам'ятати якусь подію? Чи вдає, вдалося вам знайти нових друзів?
Е, так, дуже багато зустріла тут українців. Ми збираємося е, десь приблизно раз на два тижні е, в спеціальній такій українській ком'юніті, е, наша маленька діаспора. Е, обговорюємо різні питання, різні соціальні пакети, різні проблеми, які ми маємо. Тобто ми допомагаємо один одному насправді. І так, так, постійно, постійно сімейні зйомки, бо тут більше так Англія, вона відрізняється своєю фото- культурою фотографії. А, тому якби Украї-, тільки українці наразі знають, що це таке цінність фотографії. Ну, насправді вам кажу. Тому так.
А, нагадайте, в якому ви саме місті чи містечку проживаєте?
Містечко Дріфілд називається.
Це далеко від Лондону?
Приблизно дві години, дві з половиною години, залежно від того, чим, звичайно, добиратися.
Ситуація, чому запитую? Ситуація в таких маленьких і віддалених від столиці е, зрозуміла. А якось сам Лондон, можливо, вам відомо, якось в великих містах, е, все ж на такому рівні, як і в маленьких, підтримка?
Абсолютно, навіть більше, тому що більше скупчення людей, більше українців там знаходиться і ем, більше різних е, організовують заходів.
Угу.
Тому так, там більше, ну, масово, масово це відбувається.
Круто, ну це, це, це мене, наприклад, здивувало, тому що велика країна потужна, і хоч знаємо, що Англія і Британія підтримують нас е, ну, потужно від самого початку, але е, я все ж думав, що зараз трішки ситуація вже так притихла.
Ні, більше.
Але бачимо, так, але бачимо, що пані Наталя говорить ні, тільки посилилась, і це насправді дуже тішить.
Угу.
Пані Наталю, останнє питання. Підкажіть, будь ласка, чи ви хочете повернутися додому, чи маєте ціль, коли закінчиться війна? І скажіть, за чим найбільше сумуєте? Чого вам не вистачає ось у цих сірих буденних днях Лондона? <laughs> Ну, Великобританії, точніше.
Не вистачає моїх людей поруч і то, і, і те, в чому я викладалася в Україні. От культура фотографії абсолютно різна. Я не отримую такого задоволення тут, як отримувала вдома. І, звичайно, я планую повернутися ще рік, хоча б трошки, щоб якось воно, я не знаю, впало, ця вся напруга. Так, так, планую повернутися.
Маємо, маємо надію, віру і сподівання, що це трапиться найближчим часом. Пані Наталю, ми чекаємо вас однозначно вдома на вашій батьківщині і сподіваємося, що найближчим часом всі українці, які зараз далеко від своїх домівок, будуть е, тут, в нашій рідній ненці Україні. Дякуємо вам е, за вашу відвертість, дякуємо за те, що поспілкувалися з нами. Нагадаємо, на зв'язку була Наталя Римарчук, це фотографиня, українка, яка проживає у Великій Британії.